Добрий день, шановні друзі. Сьогодні відвідали виставку в місті Старокостянтинові. Зараз покажемо, що ми тут бачимо, що ми тут у нас тут є на продажі цікаво. Виставка голубів, кролів, ну, іншої декоративної птиці. Ну, починаємо показувати. Тут льотні голуби.
Я не обіжаюся, я тобі казав,
Ось такі льотні голуби тримаються нашого місцеві Старокостянтинівської нутрії. Лісні голуби. Ну, досить, досить цікаві теж. Такі по своїй породності.
Хлопці тут
Такі.
каже, дав адрес.
Ось так тримають.
Каже, що в нього є.
От. Кури. Рибка кого цікавить. Дивимося. Кури. Карликові кохінхіни. Різні. Також поні, бакіни вроді. Павліни, світлячки. Кольця, пропойки всякі різні.
Чорних рабих.
Голуби. Миколаївські. Кролики, кури. Кролики, баранчики, Мадагаскари. Тоже льотні ніколаївські голуби. Кури. Досить. Попугайчики.
Ага.
Волністі попугай, вибачаюсь.
Вибачте, будь ласка.
Нічого, нічого. А люди дивляться.
Що?
Корели.
Мам, дивись,
Далі. Ну, тож, також. Кури. От, дивіться, які гарні кури. Гуси, тулузи. Які здорові. Голуби, курсачки. Там теж курсачки льотні. Так, дивимося. Тоже Ніколаївські. Кролики.
Можна, наверное, я ж не знаю.
Дітки.
Баранчики. Так. Миколаївські. Такі миколаївські. Тож бойні якісь іранці. Миколаївські. От. Теж люди вивезли птицю. Пошта. Качечки.
Передавав голуби. Є. Передавав голуби Судилкова.
Є, судилкові вроді.
Качечки вон бойні.
Так. То я в нього брав дві голубки.
Бачите, скільки.
Так, лесий.
Когось знають, так. Да.
Охотник сидить внутрі. Йдемо далі. Трошки підвела погода, холодно, але тим паче, що люди трошки поз'їжджалися, хоч незважаючи на таку обстановку у нас в країні, молодці. Хоч трошки така розрядка. Пошта. Статні голуби. Тут.
Є, ну, як одного в неділю забрати, то хуйня. А тут тільки з сараю вийшли, він такий тюх і тут сидить.
Курка скільки стоїть?
А це знаєш, 400, 800.
Жовті це бакинці. Ці краснодари бакинці. Жовті, так, да, вони гарні. Я взяв їх там.
Козачі віртуни турмани.
Маленький, давайте його будемо.
Баранчик Мадагаскар.
І на двір повиганяв.
Красота. Статні голуби.
Чому такі кролики? 500, 600. Менше 500, це 600 самочки. Вже мене парувати.
Качки.
Дай сюди ручку.
Павліни. Такі канарейочки. Пугайчики.
Йому нічого не буде.
Жовтенький, носочубенький канарчик.
А це диви, ой, канарейки.
Красота. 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 А цей чубатенький у вас тут це ж самчик він? Жовтенький цей чубатенький, це самчик у вас?
Це самки, самці там троє.
Самки.
А вони як
Ага, зрозумів.
Самка 300 гривень, самець 700.
Пошта біла. Такі молодці люди світ тримають.
Чекай, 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 не так. Це не солома, тримай.
Кабанчики в'єтнамські.
Не солома, понял?
Качечки білі.